Вітаю, мене звати Хома Ірина, практичний психолог кол-центру «Варто жити», допомога та супровід військових, родин і їхніх близьких.
Що буде з військовим, коли він повернеться до мирного життя?
Попри реабілітацію, ми маємо говорити про абілітацію військових. Абілітація – це як військова людина може адаптуватися і увійти нетравматично у цивільне життя, у цивільне суспільство, у соціум. Війна, армія – це наказ, приказ, який не обговорюється, де все чітко, де все зрозуміло, де є побратими, де є командир, де є вищестоящий орган. Тобто я підпорядковую завжди комусь. Коли ти повертаєшся в цивільне життя, в тебе є безліч часу, і тебе, тобою ніхто не командує, тобою ніхто не, на, тебе ніхто не наказує, і ти маєш безліч часу для того, щоб щось з цим часом робити. І тут е, момент до що я можу, чим я можу бути корисним. Чим я можу бути корисним в сім'ї? Е, якщо, наприклад, я проживаю в селі, я там можу рубати дрова, і це також навіть буде терапія е, свого роду. Я можу займатися якимось сільським господарством, якщо це є ми живе, ну, людина з села. Да? Якщо це людина в місті, зараз є безліч курсів при соціальних службах, вивчення англійської мови, вивчення ай ті-технологій, суміжних якихось професій, або навіть я можу бути корисним в центрах рекрутингових, де я можу навчати майбутнє покоління або готувати майбутніх військових до бою, до ділитися, ділитися своїм досвідом. Можу бути корисним своїм дітям, займатися ними, водити їх там на секції, кудись їх вивозити з, на якихось заняття, бути корисною в сім'ї. Так, можливо, це звучить для військового трішечки так розгубливо, да? Тому що, ну, виходить, я маю взяти на себе відповідальність абсолютно за своє життя, за свій час і за своє майбутнє. Дуже багато, на жаль, його не бачать. І тут ми будемо мати проблему велику і маємо її вже на сьогоднішній день залежності. В першу чергу, ну, наркоманія, алкоголізм і е, ігроманія. Це коли людина, маючи якийсь досвід, маючи в зароблянні коштів, да, коли я отримав якісь кошти, а коли ти виходиш з армії, залишаєшся без якоїсь там винагороди фінансової, або тих коштів є обмаль. І це правда, що їх сьогодні люди, які вже поза штатом, їх мало є. Добре, якщо є пенсія. І е, люди вирішують, що я там включуся в ігроманію і буду якось швиденько ті гроші заробляти.
І тут важливо усвідомити, прийняти рішення про те, що так, я зараз не в армії, так, я зараз виключно на себе можу надіятися, так, я виключно там можу е- розпоряджатися своїм часом і шукати. Е- бути в пошуку тих засобів і тих методів, які можуть мене підтримати з однієї сторони, допомогти, і де я і чому можу навчитися. Можливо, з побратимами. Я знаю, що люди там організовують якийсь бізнес, ну, на кшталт вирощування лохини. Так? Коли люди, я як е, учасник бойових дій отримав там ділянку землі, насадив там кущі смородини або лохини, так, це і мій бізнес, ми там разом скинулися і організували. На сьогоднішній день це прибутковий бізнес навіть може бути. Ну, тобто, завжди людина має бути в пошуку. Прийняти це дуже важко. Є моменти і конфліктності в сім'ї, коли е, в мене є часу багато, о, і нарешті я є відповідальний тато, і я всю цю, вибачте за слово, дресуру військову буду застосовувати з дітьми. Бо нарешті я можу зайнятися вихованням дітьми. І тут можуть бути конфлікти з дітьми і непорозуміння з жінкою, бо кого ти виховувала? Да? Ти виховувала, якщо це дівчинка так, то це мімімішно з татом, а якщо це хлопчина, то тримайся, ти майбутній військовий, ти маєш стояти струнко, желізна дисципліна, і тут потрібна психотерапія для військового, для сім'ї і для цілої родини.
Якщо у військового немає родини, як йому допомогти? Як він може сам собі допомогти?
Не бути байдужими. Дуже важливо не бути байдужими. Дуже важливо такому військовому не контейнерувати всі свої ті переживання, а сказати так, в мене є ось такі думки, так, в мене є ось такі емоції. І мати такий не тривожну валізку, а валізу самодопомоги. До кого я можу звернутися з родини, близьких, які є телефони довіри, які є лінії, де я можу виговоритися. От для них важливо виговоритися, де я можу звернутися до психолога, де я можу зверну, знайти коректного психотерапевта і психіатра, які би в комплексі всі ці люди могли мені допомогти. У кол-центрі «Варто жити» працює багато професійних психотерапевтів, практичних психологів, які працюють для вас, до яких можна звернутися, як мінімум поговорити, як максимум отримати кризове консультування і направити далі, скоригувати, куди можна рухатися далі.
Як покласти в голові досвід у війську в папку "Минуле"?
Знову ж таки, повернемось до того, що ти не маєш залишатись сам, ти не один. Навколо мене люди, навколо мене соціум. Є оточення, яке мене може зрозуміти, є спеціалісти, які готові працювати зі мною і для мене. Є ті, які готові мені допомагати, психологи, психотерапевти, психіатри. Їх треба просто знайти оту свою людину, якій би я міг довіритися, і завдяки яким я не контейнерую все це, десь там глибоко не ховаю, а можу про це поговорити, можу це відкрити, можу ці, цей травматичний досвід переписати, перепрограмувати, перепрацювати. Наприклад, ревайн-терапія це робить дуже прекрасно, да, коли ми ділимося цим досвідом. Бо насправді оця травматичність – це наші сенсори сприйняття інформації. Коли ми чуємо, коли ми бачимо, коли ми маємо тактильні, нюхові якісь моменти, і все це треба переписати, перепрограмувати, да? Відчистити, відшліфувати і рухатися тоді далі, але не залишатися одним.
Куди дзвонити, якщо потребуєш розмови з психологом?
Лінія «Варто жити». І я, зокрема, Хома Ірина, як практичний психолог, працюю для вас. Ви можете до нас телефонувати п'ять п'ять два два, де абсолютно анонімно ви можете отримати допомогу у кризовому консультуванні, розмові, супровіді і пораді, як рухатися далі. Ви не одні. Ми з вами.